Отже, дорогі глядачі, я хочу сказати таку річ. Спочатку скажу, що називається назву цього відео. Відео буде називатися «Держава – це узаконений рекет». Це стаціонарний узаконений рекет. От дивіться, наприклад, що таке держава? Держава збирає з вас податки. Чому, питання тепер, чому ви повинні ці податки сплачувати? Ну, от, наприклад, ви сплачуєте, наприклад, внески в пенсійний фонд. Потім, наприклад, такі гаврики, наприклад, як там суверенний фонд Норвегії, пенсійний суверенний фонд Норвегії, наприклад, має там трильйони просто, по-моєму, я не пам'ятаю, скільки там вже, чи п'ять, чи сім трильйонів євро в цьому фонді. Можете подивитися в інтернеті, я не пам'ятаю точно. Ну, але це трильйони доларів. І е, хтось, наприклад, просто от з вас тупо збирає бабки і собі, блядь, створює капітал. Ну, і вони, вони це називають, наприклад, державою. А давайте придумаємо, як стричь лохов, от, і збивати з людей тупо бабки. А якщо, наприклад, люди не платять, от, наприклад, як в капіталістичних країнах, наприклад, за, ну, наприклад, в країнах Великої Двадцятки, що за несплату податків, ну, несплата податків вважається навіть більш суворішим злочином, ніж вбивство. Тобто, по суті, наприклад, якщо людина вбила іншу людину просту, то, в принципі, вона може відкупитися там і тому подібне. Заплатити, наприклад, компенсацію і певну там кількість валюти, заплатити компенсацію рідним і все, гуляти собі спокійно. Але от якщо людина кинула державу, якщо не заплатила податки, все, тоді це, тоді ви у в'язниці, от, вам спочатку арештують рахунки, от, посадять у в'язницю, потім спишуть е, з рахунків, скільки їм треба, може навіть більше, ну те, що з відсотками, там ще різні платежі е, судовим виконавцям і тому подібне, і тому подібне. От і все. Ну, наприклад, Гетманцев, це чорт, Данило Гетманцев, Данило Олександрович Гетманцев, це голова фінансового комітету Верховної Ради, постійно розказує про державотворення. А яке може бути державотворення? Ребята, чому ви, наприклад, не кажете про е, народотворення, чому не, про людотворення? Чому ви, наприклад, не кажете про те, що потрібно підтримувати населення, потрібно підтримувати просте населення України і простий народ? Це стосується, до речі, не тільки України, це стосується абсолютно багатьох країн світу, демократичних так званих. От. Чому ви не говорите про те, що потрібно підтримувати народ? Ні, вони ж відкрито говорять, потрібно підтримувати державу, а держава – це не народ. Держава – це оця от верхівка, чисто там двадцять відсотків від населення, яке просто тупо доїть решту вісімдесят відсотків. От і все. Тобто просто люди дорвалися до корита і вас просто доять. От і все. Оце називається держава.